Вітаю тебе на уроці української мови. Сьогодні ми з тобою розпочинаємо нову тему під назвою «Слово та значення слова». Ми сьогодні з тобою пригадаємо однозначні і багатозначні слова та проведемо мовне дослідження значення слова. А зараз давай виконаємо вправу «Добрий ранок». Послухай уважно віршик. Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок. До вікна ми підійдем і промовим «Добрий ранок!» Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. І зараз давай прочитаємо з тобою тему нашого сьогоднішнього заняття та наступних. Слово, значення слова та тема уроку «Де козак, там і слава». Спробуй, будь ласка, пояснити цей вислів. Де козак, там і слава. Чудово! А як ти гадаєш, чому саме про козаків підтема уроку? Так, тому що ми будемо дізнаватися щось нове про козаків. Вірно. А пригадай, що тобі відомо про слово та значення слова? Вірно, що кожне слово називає якийсь предмет і має певне якесь своє значення. Далі виконаємо з тобою вправу 69 в підручнику, сторінка 31. Розглянь, будь ласка, репродукцію народної картини «Козак Мамай». Скажи, кого зображено на ній? Що зображено? Так, чудово. І художники цієї картини Сергій Васильківський та Володимир Доронін.
Ось зобразили козака Мамая, який на відпочинку грає на музичному інструменті. Переходимо до наступного другого завдання. І так, нам потрібно записати кілька назв предметів, зображених на картині. Запиши, будь ласка, до зошита сьогоднішню дату. Сьогодні 26 вересня, класна робота. Посередині вправа 69,2. Тисни паузу. А зараз уважно розглянь репродукцію картини та запиши кілька назв предметів, зображених на ній. Виконуй завдання, тисни паузу. Перевір, чи всі слова ти зумів записати. Якщо якихось не вистачає, то обов'язково допиши. Козак, кобза, дерево, шабля, кінь, шаровари, чоботи, шапка. Працюємо далі. Третє завдання. Тобі потрібно скласти і записати два речення за картиною. Виконуй завдання, тисни паузу. Зверни увагу, усе, що нас оточує, ми можемо назвати певними словами. Слова називають людей, козак, тварин, кінь, рослини, верба, речі, шапка, почуття, радість, ознаки, сміливі, дії, перемагають, числа 3 і так далі. Тобто в нас в нашому житті немає такого предмета, в якого б не було назви. Все, що ми з тобою бачимо, все ми можемо назвати. Виконаємо зараз вправу 70, проведемо мовне дослідження. І так, визнач за допомогою тлумачного словника, скільки значень має слово верба. Розумію, що тлумачного словника ти при собі не маєш, але ти можеш зараз зайти в інтернет і дізнатися за допомогою інтернету значення слова верба. Далі визнач за допомогою тлумачного словника чи інтернету, скільки значень має слово земля.
І крок третій. Зроби висновок. Який висновок ми можемо сказати? Що деякі слова мають тільки одне значення, а деякі слова мають кілька значень. Давай розглянемо їх детальніше. І так, слова є однозначними та багатозначними. Які це однозначні? Це ті, що мають одне лексичне значення, наприклад, верба, береза. Та багатозначні – це ті, які мають два і більше лексичних значень – земля чи поле. Ось ми і детальніше з ними познайомились. Подумай, чому слова бувають однозначними і багатозначними. А зараз виконаємо з тобою розподільний диктант. У зошит тобі потрібно з лівої сторони записати однозначні слова, а з правої сторони багатозначні. Візуально поділи зошит на дві частинки вертикальною лінією. Нам потрібно три рядочки розділити вертикальною лінією навпіл і записати слова однозначні у лівий стовпчик, багатозначні у правий стовпчик. Слухай їх уважно. Перше. Буряк, корінь, корінь. Далі. Правило, рушник, вушко. І останнє слово голова. А тепер виконай перевірку. І так, у лівий стовпчик ми з тобою записали такі слова, як буряк, правило, рушник, тому що ці слова мають лише одне значення. А такі слова, як корінь, вушко, голова, ми з тобою записали в правій стороні зошита, тому що ці слова мають декілька значень. Якщо ти допустив помилки, виправ обов'язково, а якщо все виконано вірно, постав смайлик.
І останнє завдання творче. Склади речення із словосполученнями. Ми їх записувати не будемо, але усно спробуємо. І так, у нас з тобою є такі словосполучення: кулькова ручка, безмежне поле, висока температура, півнячий гребінь. І такі: ручка валізи, поле у зошиті, висока дівчина і дерев'яний гребінь. Спробуй із цими словосполученнями усно скласти речення. Виконуй завдання, тисни паузу. І домашнє завдання. Тобі потрібно скласти і записати речення із словом ключ у різних значеннях. Тобі допоможуть малюнки. Давай їх уважно розглянемо. Ключ на першому малюнку – це той предмет, що відмикає двері чи будь-який замок. Далі музичний ключ. Так, далі гаєчний ключ, який відкручує гайки, і ключ, той, що вимірює відстані деталей. Твоє завдання записати речення із цими предметами. І давай закінчимо наш урок підсумком. Подумай, як тобі було на уроці. А на цьому наш урок завершено. Бажаю тобі успіхів і до наступної зустрічі!